Всім привіт, друзі! Діти, а ви знаєте правила дорожнього руху? Впевнена, що так. Давайте пограємо у вікторину. Я буду задавати питання, а ви відповідайте. Як називають людей, що йдуть вулицею? Правильно, пішоходи. Де повинні ходити пішоходи? По тротуару. Де мають їздити машини? По дорозі. Де дозволяється переходити вулицю? По пішохідних переходах. Як визначити, де знаходиться пішохідний перехід? Так, позначається зеброю та дорожнім знаком пішохідний перехід. Який пристрій регулює рух на вулиці? Світлофор. Якою стороною вулиці або тротуару потрібно ходити? Треба дотримуватись правої сторони. На який сигнал світлофора можна переходити вулицю? Правильно, на зелений. Чи можна бігати, стрибати по тротуару? Ні, потрібно ходити спокійно. Хто регулює рух на перехресті, якщо вийшов з ладу світлофор?
Регулювальник. Правильно. Ви молодці. На всі питання відповіли правильно. А зараз я вам хочу нагадати дуже-дуже важливе правило. Будь помітним на дорозі у темну пору доби.
У темну пору доби без світловідбивачів вас не видно на дорозі. У темну пору доби неодмінно вдягай одяг зі світловідбивними елементами.
Будь помітним на дорозі.
Відстань, з якої помітний пішохід зі світловідбивачами, чотириста метрів.
Світися, твоє життя у твоїх руках. Задля своєї безпеки вдягай світловідбивні елементи.
Я вже вділа, а ти?